Ми в університеті вже давно працюємо з три де-принтерами. В нас лабораторія мехатроніки MechLab, вона вже більше чотирьох років працює з три де-принтерами, тобто з якихось налаштувань ми починали, потім почали створювати свої, і в якийсь момент ми зрозуміли, що ми повністю можемо створити свою модель три де-принтера. І поряд з цим принтером ми якраз знайшли тренд і актуальність на ринку України і Європи, Сполучених Штатів, що є на тренд на переробку пластику. І ми знайшли технологічне рішення, це якраз створення цієї установки з переробки пет-пластику. І ось поєднання ось цієї там експертизи лабораторії більше там чотирьох років створення три де-принтерів, плюс актуальність і тренд на ринку, ми якраз зрозуміли, що о, це саме час, де потрібно створювати ось такий продукт, і ми його створили і презентували. Спочатку ми його презентували на міському конкурсі бізнес-ідей, який організовувався тут в Житомирі, ми його виграли. І потім якраз ми брали участь в акселераційній програмі, і ось чотирнадцятого грудня був фінал цієї програми. Модуль, який стосується того, щоб безпечно більш працювати в умовах блекаутів, це допоможе якраз при створенні якихось великих масштабних проєктів або там і малих серійних. Про те, що якщо там відрубається світло, зазвичай друк припиняється, його неможливо відновити. За допомогою нашого модуля це можна буде зробити безпечно, і друк зможе продовжуватись після відновлення світла, після подачі електроенергії. Наступне, якщо говорити про бокс, це якраз про правильне зберігання пластику, тому що якщо пластик змінює якусь, деформує свою фізичну там умову, свій фізичний стан, він може не надрукувати так якісно деталь. А ось цей бокс, який ми будемо пропонувати, він буде допомагати зберігати пластик так, щоб він друкував якісно і ефективно.
У нас власна конструкція свого екструдеру в принтері, що дозволяє більш правильно проходити процес оплавлення. У нас власна конструкція кареток, які дозволяють досягнути високих швидкостей друку зі збереженням точності. Також у нас свій технологічний процес, якраз переробки цих бутилок. Установка спроєктована таким чином, що процес з точки зору фізичного і хімічних перетворень проходив максимально ефективно і якісно для отримання необхідного прутка для друку якраз. Наш принтер може друкувати будь-якими пластиками, які присутні на ринку. Це не означає, що він заточений чисто під пет-пластики або навпаки. Так само наша установка може виготовляти пластик для будь-якого принтера, і ми можемо продавати їх як комплексне рішення дещо ефективніше і вигідніше, якщо купуєш комплекс, або окремо, або принтер, або установку, якщо тобі не потрібно або те, або інше. Ми розглядаємо різні варіанти. Створення цього принтеру, воно хоч і було важким, але ми чітко розуміли, що потрібно робити, який є тренд і куди потрібно рухатися, які проблеми стоять перед сучасними мейкерами там, чи бізнесами, коли вони стикаються з адитивними технологіями. Тому е, ми чітко знали, що в принтері має бути ось це, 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 і нам це необхідно зробити краще, ніж це роблять Китай там, чи хтось інший. І ми це зробили, це в нас виходить, і ми це ще вдосконалюємо для того, щоб бути більш конкурентними. Безпосередньо само виготовлення принтеру від початку до тієї моделі, якої ми дійшли, це шлях десь близько п'яти років, якщо брати всю експертизу. А якщо брати початок Відліку там створення цієї моделі, яку ми зараз маємо, то це десь близько півроку, там чотири-п'ять місяців від початку моделювання до створення першого комерційного прототипу.